Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, давайте поговоримо про NotCoin, адже з кожного куточка чути слово NotCoin. Блогери-мільйонники, які навіть не знають, що таке криптовалюта, почали заганяти людей в надії на мільйони доларів прибутку. У мене в школі, коли заходжу до дітей, продзвенів урок, а діти до останнього тикають по екрані в надії з цього заробити потім гроші. Що ж, в цьому відео розкажу, яка ціна токену, де буде лістинг, маю на увазі, де можна буде продати токен за долари. Також покажу, як тільки ви зареєструвались і вже з першого разу забрати від 2 мільйонів токенів. Ну і конкурс в цьому відео, також про це все і навіть більше розкажу у відео. Приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Почнемо з найцікавішого, а саме де можна буде продати токен. І ще одне, якщо ви тільки но натрапили на це відео і не знаєте та не розумієте, як почати тут заробляти цей токен, чуть пізніше в цьому відео покажу детальну інструкцію. Найцікавіше, що жодна біржа офіційно не підтвердила інформацію про майбутній лістинг ноткоїна. Але уже зараз появилися тікети токену на біржі Binance, ByBit та інформація про те, що біржа BingX залістить токен. Тепер чуть детальніше. Біржа Binance в своїх офіційних каналах повідомила та скинула фото, що з'явилась монета NotCoin, але червоним пише Not Listing, тобто, що лістинг ще не відбувся. Зроблено це, щоб привернути увагу до своєї біржі. Можливо. Але з другої сторони це дивно, адже біржа Binance одна з найкращих та налічує найбільшу кількість користувачів. Біржа ByBit, вона робить лістинги, можна сказати, багатьох мемкоїнів, і тут це не дивно, що появився токен з токеном NotCoin. Власне, тут, напевно, і можна буде взяти участь в промоакції з даним токеном. А ось біржа BingX підготувала навіть банер на честь лістингу токену. Коли, де та за яких умов відбудеться лістинг.
Добре.
Побачим, побачим.
І чи буде додаткова промоакція. Моя особиста думка, що токен точно залістять на біржі, які ви почули, адже 10 мільйонів, уже навіть більше, 12 мільйонів користувачів точно не валяються на дорозі. Друге питання, як саме ми зможемо вивести токени і взагалі чи можливо буде їх продати по тій чи іншій ціні. Тож, власне, і переходимо до другого питання, скільки зараз коштує notcoin. До початку хайпу з токеном всі казали, що 100 тисяч токенів це буде приблизно $10. Дехто казав більше, дехто менше, коротше, всі казали, що хотіли, але всі думали зробити як можна клікабельніший пост, щоб потім було більше репостів та більше учасників в їхніх сквадах. Але зараз на біржі OKX появився скрін, де токен коштує 0,00, там багато нулів і в кінці 24 центи. Також на графіку бачимо, що початкова ціна типу була 0,004 центи. І вище ми бачимо зауваження червоним, що даним токеном на біржі торгувати не можна.
Можливо, ви скажете, біржа виявилась набагато креативніша і додала просто прайс токену. В офіційних каналах проекту NotCoin цієї інформації немає. А знаєте, скільки людей почало просто створювати аккаунти на OKX, щоб попробувати купити чи продати токен? В моєму телеграм-каналі після цього скріну почався шквал, як купити, а чого немає токену, а де він дівся і тому подібне. То уявіть, що в кожній групі появився такий скрін і скільки нових людей прийшло на біржу за даним запитом. Чисто моя суб'єктивна думка, що далі також почнуть шилити ось такі новини. Або дійсно ціна буде коштувати там по мінімуму, щоб всі люди, які намайнили там, максимум зафіксували прибуток з всіх своїх мільйонів там 5-10 доларів, а далі почнуть пампити ціну, щоб знову ж таки показати, ось наш проект розвивається, там мільйони іксів, люди почнуть ловити фомо, а як я так продав за малесеньку ціну, зараз міг би зафіксувати там 100 і більше доларів прибутку. Просто зрозумійте, друзі, зараз 12 мільйонів користувачів, і як тільки ви реєструєтесь, ви можете вже отримувати за прості завдання там від 2 мільйонів токенів. Тобто мільярди токенів зараз, і щоб ціна коштувала там чи 10 центів, чи 10 сотих центів і тому подібне, це просто нереально. Або введуть верифікацію, чи почнуть спалювати. Ну, коротше, запитань все одно ще багато, час покаже. Що було б нормально з їхньої сторони, можливо почати спалювати ці токени, або якось прикрити абуз, що власне і повідомили розробники, що будуть блочити всі ферми з автоклікерами. Не знаю, як вони це хочуть довести, але кажуть, що знають як. Ви, власне, самі бачите всі ці ферми в TikTok просто забитий, де автоклікери, купа телефонів. Також важливо підмітити, що такі проекти, як OKX English, Binance English, KuCoin Exchange, Bybit English приймають участь в даному проекті. Вони постворювали свої сквади і борються за призові місця. Ось, власне, з цих бірж ми і бачимо інформацію про лістинг. Співпадіння? Не думаю. Також багато запитань, як створити свій сквад. Якщо ви приймали участь в бета-тесті, тоді просто переходимо до вкладки «Сквади», вибираємо «Запросити», вас перекине в телеграм-канал, де потрібно вказати посилання на вашу групу. Просто переходимо, створюємо свій телеграм-канал чи групу, копіюємо посилання, група має бути відкрита. Після того бота NotCoin додаємо в адміни вашої групи і скидаємо посилання на вашу групу. Після того ви отримуєте своє реф-посилання і можете запрошувати людей у свій сквад. Але зараз, напевно, недоречно створювати свій сквад, адже дуже важко зараз набрати людей. Самі розумієте, кожен п'ятий майнить даний токен і вже знаходиться в чиїсь команді. Але з другої сторони, ніхто цього не забороняє зробити. Також є інформація, що додатково будуть розподілені нагороди серед сквадів діамантової ліги, платинової ліги і так далі. Тож вступайте в мій сквад, залишилось зовсім трошки до найвищого діамантового рівня. І тоді всі, хто в команді, мають отримати додаткові нагороди. А далі я вам покажу, як з самого початку, як тільки ви зареєструвались, ну, власне, як пройти реєстрацію, як почати майнити, Покажу, як з повного нуля забрати собі від 2,5 мільйонів токенів за прості завдання, покажу баги, які зараз є, як максимально використовувати даний бот, щоб не тратити цілий день на нього. Ніякі автоклікери тут не потрібні, все робимо своїми руками максимально швидко. Для початку, звісно, потрібно зареєструватись в даному боті. Для цього переходимо за посиланням внизу під відео, вас перекидаю в бот. Ви натискаєте старт і одразу після цього знизу появиться пост, де є вкладка «Майнити NotCoin». Ви натискаєте на цю кнопочку і вас перекидає вже якби в окрему гру, де ви можете власне добувати даний токен. Як ви бачите, у мене зараз працює автоклікер, і просто так сьогодні зранку я прийшов, позбирав вже винагороди. У мене там за ніч назбирало більше 120 тисяч монет, і буквально за пару хвилин мені ще плюс 15 тисяч монет капнуло. Це є влаштований AI-бот, якого ми також зараз налаштуємо для подальшого пасивного заробітку. Натискаємо дякую і бачимо, що токени додались до мого балансу. Найперше, що потрібно зробити, ми переходимо до вкладки Earn. Тут є завдання. В мене їх, на жаль, немає, тому що всі завдання я виконав, але ви, як тільки зареєструєтесь, там буде безліч завдань по 150 тисяч, по 100 тисяч, тобто 100 тисяч токенів даних, щоб ви підписались на ту чи іншу групу і вам дадуть дані монетки. Тому обов'язково виконуйте, і вже 1,5-2 мільйона вам дадуть тільки за ось ці завдання. Тут є вкладка за запрошення друзів, але ми чуть пізніше до неї повернемось. Тепер переходимо назад і є вкладка Boost. Натискаємо на неї, і тут є три безкоштовні ракетки і три безкоштовних повністю відновлення енергії. Зараз покажу один баг, яким ви можете користуватися перш ніж будете використовувати ці ракетки та відновлення енергії. І так, дивіться, що потрібно зробити. Натискаємо два рази, наприклад, на даний коін і просто потім починаємо проводити. Коли ви натиснули на лупу, помалесенько проводимо. Ось, бачите, я не спішу, помалесенько проводжу, і у мене дуже багато з двох сторін, тобто з одного і з другого пальця майниться даний токен. І буквально за 10 секунд бачимо, енергія закінчилась, тобто 6 тисяч токенів я намайнив. Я думаю, більшість з вас знали про даний баг, але ті люди, які тільки но натрапили на це відео, можливо, про це не знали. Тепер переходимо до вкладки Boost і натискаємо Turbo на ось цю ракету. На екрані поступово починає з'являтися ракета. Ви натискаєте на неї і появляється ось цей буст, де вам не дають 10 токенів, так як в моєму випадку, а починають давати 300 токенів. Ми два рази натискаємо на токен, вибираємо лупу, і як ви бачите, з одного і з другого пальця я отримую 300 токенів. Тобто це в десятки раз ефективніше і більше приносить прибутку. Тому що якщо тикати одним пальцем, це все одно не так ефективно, як із цією лупою. Зараз ви на фоні бачите, як я це використовую.
Так, друзі, тут бувають деколи баги, дуже багато людей кожного дня сидять і майнять. Сервери не витримують, буває таке, що ви токен майните, він не додається, але потім все одно вони додаються, друзі. Нема такого, що у вас ці токени забирають, вони потім все одно з'являться. І також ви зараз бачите, що коли я другий раз натискав цю ракетку, у мене було мало енергії, я натиснув на цей буст, спочатку не майнився, потім почав майнитись знову. Ось таке буває, але нічого з цим, на жаль, не поробиш. І у мене залишилась остання ракета, я натискаю на неї, натискаю на лупу і бачимо, що за один клік, тобто з одного пальця, я получаю 1000 монет. Ви бачите, як швидко додаються ось ці монети до мого загального балансу. І тобто буквально за 2 хвилинки я максимум використав всі ці ракети і заробив, ви могли побачити, я точно не пам'ятаю, не запам'ятав початкову ціну до того, як я заробляв, але це 100% краще, ніж просто тикати без лупи і натискати на coin, щоб майнити просто одним пальцем. Після того, як ракети використали, переходимо до вкладки Boost, натискаємо Full енергію, тобто одразу відновлюється вся енергія. І знову ж таки два рази натискаємо на екран, зажимаємо лупу і починаємо просто проводити. Проводимо помалесенько, не спішимо, ви можете водити один палець вверх, другий вниз, взагалі немає різниці, майниться із цього пальця, із другого, тобто в два рази швидше. Давайте знову ж таки повернемось до вкладки Boost. Ми бачимо, що тут є мультитап, ліміт енергії, швидкість та ось цей tap bot. Tap bot, він автоматично клікає без вас, якщо ви не знаходитесь в даному боті. За ніч в мене він набиває від 120 там, до 150-180 монет. Він починає працювати, коли ви одну годину не заходите в даний бот, і після того він автоматично починає майнити. Ліміт енергії – це те, що ви бачите. Для початку, як тільки ви зареєструєтесь, у вас буде 1000 ліміту. З кожним бустом у вас буде збільшуватись. На даний момент, щоб перейти мені на 10 рівень, потрібно 1 мільйон токенів. Так само мультитап. Тобто, коли ви натискаєте один раз по екрану, у вас буде спочатку один токен майнитись. Після того, як ви будете робити бусти, апдейтити ваш рівень і майнитись буде не один токен, а 2, 3, 4 і так далі. Для того, щоб оновити рівень, натискаємо на мультитап, натискаємо Get. Ось бачимо, вже 10 рівень у мене збільшився, і тобто наступний 10 рівень буде коштувати знову ж таки 1 мільйон токенів. Так це працює. І зовсім недавно появився такий скін, де ви можете замість простого токену, де намальований ось цей трикутничок, купити собі Galeon токен або Nuka Coin. Я купив собі цю червону кришечку, не знаю відколи чи від чого ця кришечка, але просто такий скін. Ну і давайте повернемось до вкладки Friend, тобто за кожного запрошеного друга ви можете отримувати додатково токени. Перейдемо до вкладки Деталі і побачимо, скільки ми можемо отримати за запрошеного друга. Якщо у вас срібна ліга, за простого друга, в якого немає преміум аккаунту, ви отримуєте 12 500 токенів. Якщо в нього є преміум аккаунт, ви отримуєте 125 тисяч токенів. Це вже на ваш баланс. Якщо у вас золота ліга, 25 тисяч і 250 тисяч за преміум. Платінум ліга 50 тисяч проста і 500 тисяч За преміум. Ну і найвища діамантова ліга, це є 100 тисяч просто за одного реферала без преміум аккаунта і 1 мільйон токенів за реферала з преміум аккаунтом. Що з цього буде, ніхто не знає, друзі. Дуже багато інформації. Знову ж таки, ви бачите тікети, що на біржі появився NotCoin. Біржа BingX взагалі вмудрилася додати банер уже з лістингом токена. Ну а OKX вже показала, яка ціна на даний момент, друзі. Ніякої офіційної інформації, що токен буде коштувати 0,0 там далеко нулів і 24 цих центи, немає. Тобто ми зараз можемо тільки догадуватись. Але одразу скажу наперед, люди, які думали, що там за 1 мільйон токенів попробують зірвати курс там тисячу і більше доларів. Зрозумійте, друзі, просто так ось всім ось цим мільйонам користувачів не дадуть продати та зафіксувати прибуток в доларах. Це нереально. Щось має бути. Звісно, в 90% буде розлок монет поступово. Ви не зможете, наприклад, всі свої там 100 мільйонів продати за один клік. Кожного місяця розлок буде, наприклад, там 10% від вашого балансу. Це зроблено для того, щоб не укатати ціну до нуля. Ну і конкурс, друзі, так як я й казав у відео, якщо не хочете чекати і дізнаватись, коли там буде офіційно ціна ноткоїну, можете взяти участь у моєму конкурсі. Хто найбільше у моєму скваді намайнить токенів, той отримує по $5. Тобто перші 3 місця отримують по $5, і між всіма іншими учасниками рандомно розіграю ще 5 призових місць по $1. А я в свою чергу дякую, хто додивився це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.